Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Мене знову кличуть мандри, і я знов збираюся в невелику міні-подорож. Буду сьогодні летіти знов в Італію, втретє в цьому році, до речі. І сьогодні відкрию для себе нове місто і покажу вам. Тож давайте разом подорожувати, як завжди. Беру вас з собою, стрибайте в мій маленький рюкзачок. А прикол в тому, що нарешті в мене буде попутчиця, подружка. Я лечу не сама, зі мною Діна.
Привіт!
Діна не буде прям активною учасницею моїх відео, але ви хоча б побачили людину, яка буде за кадром, бо завжди це така таємниця, хто там, хто там. От зараз це буде Діна.
Це то Яся.
<laughs> Так, тому одразу відкриваємо секрет. Отак, летимо вдвох в Геную на 2 ночі.
Так.
І швидко пройшовши всі контролі, ми попрямували одразу до кав'ярні. Аеропорт Тирани багатий на такі заклади, а ми пішли в Мулірі і вирішили також обрати щось смачненьке до кави, тому що треба набратися сил перед нашим польотом. Не дуже довгим, але все одно це пригода, це подорож, і вона потребує сил. Найкращі сніданки, я завжди кажу, найкращі сніданки в аеропорту. Ми взяли в Мулірі свої батарейки, щоб підзарядитися на день, каву взяли. Я не розказала вам, який час. Зараз 8:30, а наш рейс о 10:25 ранку відходить, тобто ранковий рейс. У мене бурек з сиром, капучино. І підзаряджаємося і летимо в дівочу подорож на 2 дні в Геную. В Геную. У мене завжди проблема з цим наголосом. Таке хочеться просто назвати і Генуя, але це буде неправильно. Я спеціально дивилася, звісно, готувалася до поїздки, дивилася різні відео. І правильна назва міста українською – це Генуя. Ось, ми летимо в Геную. Летимо спонтанно. Взагалі цю подорож я готувала під себе. Десь місяць назад я забронювала собі квиточки, а Діна вирішила доєднатися. Я була не проти. Місяць тому я купувала собі квитки через додаток Wizzair, і 2 квиточки туди-назад мені вдалося купити по 18,5 євро. Тобто за 2 квитки я заплатила 37 євро. Я вважаю, що це класна можливість, чергова можливість подорожувати легко, не дуже дорого. Цим мені подобається Тирана, Албанія, тому що саме з Тирани є безліч рейсів, отаких відносно недорогих, і можна відкривати для себе нові міста. Чому Генуя? Тому що я просто так вирішила. Дуже Місто має цікаву історію, і я захотіла подивитися його власними очима. Був цей напрямок, і я його обрала. Разом з Генуя є Перуджа, є, позабувала, дуже багато італійських міст, по 18 євро квитки саме з Тирани, і я буду їх отак один за одним відвідувати. Ну, така мрія. Ось. Так, мій бурек. Місцева албанська традиційна кухня. Ми вийшли пити каву на відкритій зоні. Це я вам показувала. Це зона взагалі для паління, але тут є місця для сидіння і можна тут якраз випити каву. Ну і коли Діна запитала, чи можна полетіти зі мною, я справді зраділа, тому що готувала це як соло-подорож, познімати влоги, трошки змінити картинку, відпочити від цибульки, бо вона мені не дає спати ночами, хочу виспатися в готелі. І тоді Діна пише: а можна з тобою? А я думаю, я ж коли бронюю готель, в мене, ну, я завжди беру собі подвійний номер, типу, щоб він був більший, там ліжко велике, розкинути всі свої ноги, руки. І я розумію, що в мене подвійний номер, і можна туди іншу людину вписати і якраз розділити витрати на подорож, ще зекономити, кажу, та звісно, ну і веселіше. І оператор от з'явився в мене, не можу людину трошки в своїх інтересах використовувати для зйомок. Ось, і цікавіше буде. Ну, і я так зраділа, і ми зібралися. Відносно нещодавно Діна запропонувала летіти разом. Тобто до цього я була впевнена, що це буде подорож, ну, як я в Пескару літала, отак. Подорожуємо ми з рюкзаками. Діна, Діна, зараз за тобою транспорт. Подорожуємо з рюкзаками ми, тобто за багаж я не хвилююся. Його нема просто, <laughs> окрім ручної поклажі, тому що на 2 дні це більш ніж достатньо. Вже відкрилася посадка Генуя. Ми з 14-го виходу виходимо. Пам'ятаєте, минулий раз я вам розповідала, що є 12-й вихід, гейт, і є 14-й. 13-го нема. Якраз біля Мулірі, де ми сиділи, пили каву.
Mbylla thua daljen me mur gati orë e parkimit. Ju
І летіти нам десь 2 години. Тобто ми прилетимо десь в обід, заселяємося в готель, все вам буду показувати, і будемо гуляти. План такий: дивитися місто, показувати його вам, смачно їсти, щось купувати, бо робити шопінг дуже вигідно саме за кордоном.
Бо в Албанії, ну ви знаєте, всі ці надбавки, націнки і вибір в Італії, мені здається, може бути теж цікавішим. До речі, чи не вперше бачу, що контроль розміру багажу відбувається ось перед входом на гейт. Скільки літаю, Wizzair ніколи тут, принаймні в моїх випадках, ніколи не перевіряв розмір мого багажу. А це просять в рамку вкласти рюкзаки. Ну, в мене мій має точно зараз підходити під розмір. Це я коли минулий раз з Будапешту летіла з України, у мене там рюкзак величезний був. І дуже добре, що не було такого контролю. А зараз, да, в Тиранському аеропорту вперше бачу, що просять засунути багаж в рамку. Ручну поклажу. Ручну саме. Ті, хто йдуть на пріоріті, до речі, свої валізки не ставлять. Зараз саме перед звичайною посадкою просять показати, чи влазить. Почалася посадка, отак от співробітниця аеропорту повела всіх. Я піду теж. Гарний мій літачок вже. Ось наші інші пасажири йдуть на посадку, отак пішки до нашого літака. У нас з Діною місця окремо, але є план сісти все-таки разом. Здається, що літак буде неповний, тому може вдасться. Бо в мене 22 ряд, а у Діни 6. Я не платила за місце, бо економлю на поїздці. Ну що? Летимо Wizzair, як бачите. Люблю такі дні, знаєте, коли отак вони починаються з нових пригод, з нових подорожей, з нових міст, які ще досі не бачила. Пишіть обов'язково в коментарях, чи були ви взагалі колись в Генуї, і чи цікаво вам досліджувати нові міста зі мною.
Atlantic northbound towards Genova.
Дивіться, які в нас козирні місця, аварійний вихід.
Flight time today is going to be 1 hour and 30 minutes.
Є деякі бонуси, секретики. Зараз розкрию. Секретики.
Нічого не буде казати навіть, бо я тут.
CEO operante il volo 5083 per l'aeroporto di Genova.
Да, ми все знаємо, тому ми будемо сидіти на аварійному виході.
Abbiamo appena chiuso le porte, in un paio di minuti saremo
Що ти вже несеш?
Це водичка гаряча.
Ти не на роботі.
Давай виберемо столик.
Вау!
Технологія.
Тут колег зустріла. Справа в тому, що вона теж працює бортпровідницею Wizz Air.
nice weather towards Genova. On behalf of today's crew at Wizz Air, thank you very much for having chosen us today.
Тому у нас є маленькі секретики, як отримати кращі місця.
Have a lovely day.
Ну, це виключення, звісно, і ми Все одно розуміємо всю важливість сидіння біля аварійного виходу, бо є певні все одно нюанси.
Signore e signori, buongiorno anche per il comando del numero sono il vostro comandante insieme a Dimitro Cristiano Zlato Silvi Tira e vorremmo darvi un caloroso benvenuto.
Треба інструктаж, щоб був проведений. Якщо ви трошки повненькі, вам не можна тут сидіти. І якщо англійської не знаєте, теж не можна. Отже, літак був неповним, відлітали ми у середу, будній день, ранковий рейс, і десь 1/4 літака була пуста, отож нам дозволили сісти разом, і ми близько 2 годин летіли з Тирани до Генуї. Це північ Італії, материкова частина Італії, і цю частину країни я відвідаю вперше. Цікаво, що Генуя має вихід до моря, це портове місто, і аеропорт тут розташований теж біля моря. Літак сідає біля води, і це захопливо, справді, і не в кожному місті таке трапляється. Зараз ви бачите нашу посадку. Здається, що літак може от просто на воду сісти, але насправді дуже таке розташування у аеропорту цікаве, близько порта. І приземляємося. Час тут такий самий, як в Албанії. Life, українська картка в мене тут працює як в Україні. Тобто я можу використовувати гігабайти в рамках пакету у роумінгу, і це буде коштувати як звичайний пакет, який я оплачую раз в 4 тижні, український саме. Тому перемикаю картку на цей режим, бо в мене є албанська картка, зараз буду користуватися українською. І вже готуюся знайомитися з новим для себе містом. По плану доїхати в місто. Так, ми вийшли вже з контролів, постояли в черзі, в найдовшій черзі, звісно, і йдемо на автобусну зупинку. Я не знаю, де купувати квитки, зараз будемо дивитися. Так, одразу на виході з аеропорту ми бачимо позначки отакі, Volabus. Тут стояв інший автобус Airlink, і він нам не підходить, тому що автобус Airlink, він їде до Railway Station, до станції електричок і поїздів. Airlink коштує 2 євро, а оцей Volabus їде безпосередньо до міста, до центру міста, він коштує 10 євро. Ось його розклад. Я з Діною буду сідати на той автобус, який буде відходити о 13:15. І він ходить доволі часто. Написано, що оплатити можна при посадці, але я зайшла в цей додаток, я його ставила раніше, ATM Генуя. Це додаток транспортний міста, то там є денний квиток, який коштує 10 євро. Тобто, якщо я куплю цей за 10 євро, у мене буде не тільки Volabus, а ще я по місту сьогодні зможу поїздити на ньому. От я думаю, зараз купити саме його денний квиток Тому що тут написано оплата при посадці, можливо, але якщо я куплю в додатку, мені здається, це теж буде нормально. А так, починається моя третя подорож в Італію. Привіт, Генуя. Поштові скриньки за мною червоні італійські. Маю надію, що скористаюся робочими скриньками і відправлю звідси свою листівку додому в Україну. Діна купує квиток, я вже купила 10 євро денний. Може, ми захочемо ще ввечері поїздити громадським транспортом, тому саме так вигідніше, ніж просто 10 євро заплатити за квиток в автобусі. Отак я підготувалася, бачите. А ось і наш автобус. Зараз 13:00, а він уже прибуває. Я думаю, що можна вже буде сісти <laughs> і вже чекати поїздку до міста. І вже коли я сіла в автобус і ось їду, то розкажу вам детальніше ще раз про квиток. Раніше на цей Volabus можна було купити квиток за 6 євро. Він був і в додатку доступний, і в автоматах біля посадки на автобус. А зараз трошки змінили правила. Оцей квиток на Volabus, він входить в денний, оцей 24-годинний квиток, про який я вже тільки що розповідала. І ви від цієї опції відмовитися не можете. Тобто у вас є варіант тільки за 10 євро купити оцей цілодобовий квиток. І це наче зручно, коли ви прибуваєте в місто, але коли ви їдете вже назад, то не завжди потрібен цей цілодобовий квиток. Але вже як є. І рекомендую все-таки ставити цей додаток міський. Якщо якісь у вас додаткові питання, то завжди запитуйте мене в коментарях. А також можна питати чат GPT, і він теж підказує, який <laughs> саме додаток поставити і все таке. Їхати від аеропорту в місто хвилин 20, ось, якщо особливо пуста дорога, і я вже на місці. Автобус висадив просто біля готелю. Це площа Феррарі, готель Генуя Liberty в центрі міста. Я дуже щаслива, розкажу вам пізніше трошки, як я обирала готель. Була пригода на цьому етапі планування подорожі, бо у мене мав бути зовсім інакший готель. Це був мій вже другий варіант. І я надзвичайно щаслива, що таки зупинилася на цьому варіанті, бо це краса. Просто ми вже тут з Діною задираємо голови вверх, вгору, роздивляємося все, тому що вже вражає з першого погляду. Дуже приємно, що автобус нас висадив просто тут. У нього тут зупинка. Локація суперова, запам'ятовуйте.
Навпроти готелю ліфт, і це не просто ліфт, знаєте, як там піднятися з точки А, з точки Б, а в Генуї це громадський транспорт. І наш квиток, який ми придбали з аеропорту, 10 євро, включає поїздки ліфтом. То ми можемо користуватися, тому що обійти пішки оцю всю зону, щоб піднятися на верхній рівень, це здається, наче близько, але насправді це можна півдня ходити. Тому Генуя буде дарувати нові враження, будемо ліфтами кататися і це місто пізнавати. Перше враження дуже цікаве, дуже незвичайне місце, північ Італії. І ми йдемо в наш готель запитувати, чи готовий наш номер. Справа в тому, що зараз близько 2-ї години дня, а заселення в готелі з 3-ї, з 15:00. Але ми хочемо запитати, чи можливо наш номер готовий. Подивимось. Наш готель в цій будівлі. Єдине, що він не всю будівлю займає, а декілька поверхів, і рецепція, можливо, теж не на першому поверсі, бо тут от магазини внизу. Це я перейшла дорогу, опинилася отут. Зараз, на жаль, оцей порт, цей тунель, як сказати, міст оцей на ремонті, він дуже красивий. На фотках був, ну, треба ремонтувати, молодці, що ремонтують. Ми зайшли тут отак під'їзд, наче на другому поверсі наш готель, будемо шукати. Давай пішки йти. Це такий ліфтець. Давай пішки. Пошукаємо рецепцію, запитаємо про заселення. Стара будівля. Наш номер на 4-му поверсі. Нам раніше дав його хлопець з Білорусі. Дуже милий, ми спілкувалися українською мовою. Попросилися ми раніше. Давайте подивимося номер. Заходь. Заходь. І гарний коридор, до речі, був. Покажи спочатку коридор. 4-й поверх. Ліфт, сказав Ян, працює, хлопець з рецепції, але ми пішки йшли, тому хекаємо. Я зараз увімкну усюди світло. Нам подобається. Перше враження, ми вже так активно обговорюємо. Така світла якась кімната, це дзеркало. Давайте по черзі. Отак заходите. <laughs> Перше, що бачите, батарею. Вона не зовсім світла, але вона і була на фотках. Вони це не приховували. Там на фотках готелю була чорна батарея, я це запам'ятала. Ця категорія номеру називається малий двомісний номер. Заявлено 11 метрів квадратних. Це мало. Але ми розраховували на таке. Я обрала цей номер. <laughs> Я обирала спочатку як на одну персону, але це називався малий двомісний номер. Покриття напольне, ковролін, пуф для того, щоб присісти, гачки повісити піджачок.
Одразу така кімната з двома ліжками. Я спочатку запросила одне велике, тому що ж під себе. Потім, коли Діна зі мною поїхала, я їм пишу: будь ласка, зробіть нам два окремі ліжка. Вони сказали, без проблем. І ось в номері два окремі ліжка. Дуже мінімалістичний номер, але з родзинкою. <laughs> Родзинка перед вами. Нас буде сьогодні троє. На вигляд так чистенько. Тумбочки біля ліжка, розетка, світильничок, шафа. Велика стеля. Стеля отака з підсвіткою, без центрального освітлення. З, як називається ця штука? Ну, коли дим йде, сигналізацію диму. Шафа, стіл, стілець. Маленький, маленький телевізор невеликий. А це отак сейф в стіні. Я не знаю, чи він працює. Не схоже, що він працює. Ось такий сейф і вид з вікна. Я вам покажу. І сама подивлюсь. Це добре. Це добре, тому що у нас має бути тихо, по ідеї, тому що вид не на вулицю. І свіже повітря, до речі, додалося в кімнату. Мені здається, що не вистачає повітря в кімнаті. Ось таке вікно одне, таке високе <laughs> вікно. Можна його на провітрювання воно не ставиться.
Він з тими меблями носить.
Та там якісь заселення, тобто не вся будівля належить готелю. Ми тільки що йшли пішки, бо з ліфта якісь меблі грузили. На що звертаю увагу, що нема холодильника тут, як ви бачите, нема чайника, оцього всього, нема капців. Ми так пошукали капці, капці не знайшли, але їх і не мало бути. І що? Це тризірковий готель, як пише. Нам водичку от поставили і залишили плямки від попередніх <laughs> клієнтів. Але без цього, ну, наче постіль чистенько виглядає. Залишилося показати вам ванну кімнату, і сама я теж її подивлюсь. Відерце для сміття. Ми вирішили ходити босі ковроліном. А це, до речі, тут є централізований кондиціонер. Ну, тобто, якось він вмикається, не знаю як. Двері, бачите, такого старого типу, тобто відкриваються ключем звичайним, без карток. Оце пульт від кондиціонеру на тепло і на холод ставиться. Щось там, якісь звуки з вулиці, поки у нас відкрито, там ми чуємо. І ванна кімната. Бачу, що ремонт новий в ванній кімнаті. Є фен. О, це я <laughs> вітаю. Є фен для волосся.
Ну так, мені подобається, як все виглядає. Чистенько, диспенсер для мила, для зубних щіточок. Є біде, є рушник, папір, ще папір. Отак двері теж тут зачиняються. І душова кабіна. Душова кабіна. Виглядає все доволі чистенько, і у ванній кімнаті теж є вікно. Лійка і душ зйомний. Теж косметика в диспенсерах. Повні вони. Рушники є, бо мені здалося спочатку, що я їх не знайшла. Зараз знайшла. Такий номер. Вартість цього номеру за добу, за одну людину, я стану навпроти <laughs> цієї пані. За одну людину, за одну добу зі сніданком виходить 60 євро. Тому що в нас вийшло на двох номер за ніч 123 євро, ну я округлила до 60. 246 євро за дві доби за нас двох в цьому номері вийшло зі сніданками. І треба при заселенні платити City Tax, міський податок. Він у кожного міста різний, у кожного готелю може бути різний. Тут в цьому готелі City Tax 3 євро з особи за ніч. Тобто ми на дві ночі тут, з кожної по 3 євро за ці дві ночі, 12 євро City Tax, по 6 євро з людини. Можна платити цей City Tax карткою при заселенні. Отак. Все вам показали. Розкладаємося, заряджаємося і далі тримаємо шлях в місто. А на цьому саме цей влог підходить до кінця, і ми з вами побачимося у наступних відео з Генуї, де ми будемо вже ходити вулицями цього цікавого міста. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і до зустрічі в італійському списку відтворення. І за традицією я вам всім кажу: слава Україні!